Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастини, і зараз покажу поставочку по запчастинам на МТЗ. Поповнюємо, забиваємо склад, щось оригінал, щось заміна оригінала, щось десь китайське. В даний момент почнемо тут головка. Головка оригінальна, білоруська. Є в наявності, якщо не помиляюсь, по ціні в районі 16 тисяч. Таровські сателіти, шестерні, муфти. Декому подобається більше, я вам скажу, що от Тара дуже багатьом подобається, є ще запчастинки. Тобто тут диски, є муфти також, оригінал Білорусь, валіки, шайбочки, оригінальні серьги з пальцями, це іменно оригінал Білорусь. Таке також є в наявності. Тут куча шестерен, привод оригінальний білоруський, різних видів хвостовики, ще шестерні, ну, це такі ходові шестерні, пальці, диски тормозні. Також оригінал Білорусь. Це ходові шайби. Тут крильчатки, педалі, вилки, чохли на педалі. Також оригінал Білорусь. Розпредвал оригінальний. Клапанний, оп, оригінальний клапанний механізм. Китайські, з більшу часть вони йдуть червоного кольору. Ну і якість, звісно, що в білоруського краще, але і ціна. Комплект трубок є оригінал, є Китай, є роздріб оригінал. Дальше по переключенню. Такі на сапуни теж. Гаєчки оригінальні, втулки навіски. О, на навіску також ще є. І тут різне корпуса тільки оригінальні зараз беремо. Дві педалі, ой, два щитка. Ще в нас мелочевочка. Показую, оп. Да, знижечка. Кришечки, втулки. Тобто на шатун замовляємо і оригінал, і якщо є замінник, да, наприклад, то замінника тут мало, тут практично все по оригіналу, да, але є і Китай. Китай дуже гарної якості. Не знаю, хто, хлопці, ставив Китай, ви напишіть. Хорошо упакований. Ми перевіряємо Китай на твердість. По твердості цей Китай не уступає Білорусі.
Все в ідеалі. Це в нас оригінальні, а ні, це в нас, ну, подивіться, якість, да, по Китаю. Деякі клієнти у нас приїжджають, кажуть: "Слухайте, я там ставив Китай, мені подобається". Дивіться, якість, да, наприклад. Оп. Гляньте, і втулочки, і все, ну, взагалі просто прекрасно. Так що, хлопці, кому треба, набирайте, пишіть, дзвоніть по запчастинкам. Плита, корзина, накладки. Є наявності по МТЗ, там ще склад. Так що поповнюємо, щоб все було в наявності по МТЗ. І зараз приводимо по сайту в порядок ціни по МТЗ. Будуть всі актуальні ціни згодом на МТЗ. Прийдемо до цього, будемо робити і на ЮМЗ. Дякую, хлопці, що ви з нами. Пока-пока.